Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо на події, події найближчим часом для вас. І так, чого чекати вам найближчим часом? Чого чекати вам найближчим часом? Так. Колода вже щось хоче говорити. Обману, планування, скритих хитрих ходів. Чого чекати вам найближчим часом? Добре, почекай тоді. Давайте ми, можливо, розкриття обману, можливо, вам стратегію треба будувати. І так, давайте тоді так. Ви. Ви на даний момент, в яких ви енергіях? Ви на даний момент. Ви. Про що ваші думки? Давайте так, давайте класику жанру тут ми залишимо, щоб ми могли щось зрозуміти. Ви на даний момент, що у вас в голові, якими є ваші дії, ваше минуле, ваше ближнє і те, що у вас на серці. Десятка кубків. На серці маг, активна в голові король пентаклів. Обдумуєте якусь, скоріше всього, питання відповідно якогось, якогось мужчини, скоріше всього. Ну, тут так активну дію, можливо, від когось чекаєте, проявлення, ваші дії, рішучі ваші дії. Карта дієва, на щось ви конкретно налаштовані. Дев'ятка кубків, десятка мечів. А що ж ви хочете? В принципі, людина, яка задоволена, ваші дуже сильно активні дії, на серці маг. Може, у вас є якась підозра, або ви хочете з чимось завершити, покінчити, ну або реально розкрити якусь історію відносно вашої сім'ї або вашого роду, або добробуту. Конкретно мужчину, від, от, з мужч... те, що зв'язано з мужчиною для вашого життя. Може, ви якусь любовну історію хочете підвести підсумок, ще може бути так. Можливо, хтось у вас в голові конкретно засів, і ви з цієї історії хочете навести лад. Також може бути.
Оце ваша історія. Ваша ситуація на даний момент. Ваша ситуація на даний момент. Сили, які протидіють цій ситуації, з чого ця ситуація виникла, куди вона буде розгортатися, в підсумку до чого вона прийде. Ну і так далі. Давайте будемо вже. Ваша ситуація – це все-таки порядок, сім'я, добробут, стабільність, родина, проживання все-таки в протидії. В протидії це питання, що, скоріше всього, ви хочете або чогось більшого, або чогось іншого. Е, якийсь застой є в вашій позиції. І невідома історія, невідома історія, по крайній мірі, в кінцевому результаті, це ієрофант. На самий ближній час це біла карта з арканом імператриця. Так що, я думаю, тут ваша ситуація <laughs> така, що ви розставляєте крапки над «і» десь конкретно в вашому пануванні, тобто довести щось до логічного завершення. Так як в кінцевому це все-таки ієрофант, це все-таки Божа енергія, це про те, що справедливість, божественна справедливість або, або шлюб. Якось так, якщо ви вирішуєте це питання, для вас воно важливо в зв'язку з там якоюсь чоловічою енергією в вашій голові. Проявлений мужчина, ви рішуче настроєні, ви хочете, можливо, як я вже сказала, крапки над «і» розставити, там десятка мечів, тут туз мечів, щось невияснене, щось для вас дуже, ой, мало сказати, активно позитивне, воно для вас доволі складне. Є якась позиція, вона якби хвилююча і, як кажуть, хвороблива така, тому що хвилююча в нехорошому, от як хворе ліжко, реально хворе ліжко, людина як не на своєму місці от в цій ситуації, за щось або за когось переживаєте, от реально ви хочете розставити, розставити. Ви, ви про щось не знаєте, про щось або про когось, або підозрюєте, жриця пішла. Так що може бути, що ви, власне, якісь підозри маєте, і ваша ситуація отак в питаннях підозр на щось, або шпигуєте самі за кимось, до прикладу, або боїтеся, щоб вас хтось не обдурив.
Давайте тоді ми зробимо, які події найближчим часом вам очікувати. Чого вам чекати найближчим часом взагалі? Чого вам чекати найближчим часом? Любовна якась історія, королева жезлів. Чого вам чекати? Якщо це ваша енергія, то тут ви будете задоволення е, приймати якоюсь. Ну, це може бути або робота, або якась поїздка, але це таке, яке постійно відбувається, ну, на постійній основі і приносить вам задоволення, або людина, е, яка приходить до вас, до прикладу, також вона має відношення, скоріше всього, до якось до вашого життя. Це дуже близько навіть до е, фінансово-ділової сфери, в якій ви получаєте конкретне задоволення, це відносно вашої сім'ї, роду, або те, що обертається для вас в позитивному е, значенні. В позитивному значенні відносно двійки кубків, відносно пари. Дивіться, сьогодні, отут, на даний момент, історія, що хтось, в принципі, дуже сильно переживає, щоби не було зради, щоби не було обману, або якщо щось таке вже було, то що, що це і звідки воно виникло? От якби людина хоче в цьому розібратися. Справа в тому, що ви реально розберетеся і все повернеться для вас найкращим чином. Не поріть гарячку, судячи по всьому, тому що як виглядає, що ви хочете все покромсати, все закрити, все забити глухими гвіздочками і наглухо, як кажуть, і забути. Тут щось буде не зовсім так, як ви маєте інформацію, або як вам довели, донесли інформацію. Може бути так. Ще може бути, ну тут скоріше всього відносно е, кохання. Також, що це просто допомога від вашого, якщо актуальна така якась допомога вашого партнера по бізнесу або діловому, от якісь робочі процеси, то вона буде. Ну, до прикладу, якщо комусь така історія вагома. І імператор колоди. Ну, скоріше всього, тут якась історія про або чвари якісь в сімейному положенні, або непорозуміння. От воно прям дуже сильно, от, от прям дуже сильно малюється на даний момент. Я думаю, сьогодні короткий буде розклад, тому що, по суті, те, що йде, і ситуація, вона доволі скоро, дійсно скоро у вас е, вирішиться. Ну і до нових розкладів. Тоді будуть наступні, <laughs> наступні розклади. Все. Дякую вам і до зустрічей!